Топ-5 фільмів про мистецтво, які тобі точно варто переглянути. Таємниці нічної варти 2007 року. Це суцільна рембрандтівська естетика, наповнена відвертими почуттями трагізму та бурхливих емоцій головних героїв, де немає цензури, притаманної сучасності, де глядач може повністю проникнутись в життя 17 століття разом з його жахами та відсутністю гуманності. Сюжет фільму розвивається в той момент життя Рембрандта, коли його дружина Саске вагітна сином. Бажаючи фінансово підтримати сім'ю, Саске просить чоловіка взяти замовлення на великий груповий портрет роти міського ополчення, з чого і починається вся історія, яка рухається навколо однієї з найвідоміших картин Рембрандта «Нічна варта». Дівчина з перлинною сережкою 2003 року. Фільм дає змогу поринути в тодішній світ, наче через машину часу. Його корисно глянути людям, що хочуть оформити.